Вітаю вас, друзі! Ця підказка знайде вас у найнеобхідніший момент вашого життя. Про що ця підказка? Вас запевняють цією ж підказкою, що на який би шлях ви зараз не стали, яке б ви рішення не прийняли, щось дуже важливе в вашому житті, напевно, зараз відбувається і викликає певні сумніви, побоювання. Так от, вас запевняють зі 100% гарантією вищі сили, руни, кажуть, що ви на правильному шляху. Ви будете переможцем в цій ситуації, яка зараз викликає сумніви. Вам принесе успіх ця ситуація, вам принесе визнання, сонце, світло, радість, щастя, перемогу. Ось що вам кажуть руни. Ну, це чудова підказка, як на мене. Давайте подивимося, що ж карти ще нам скажуть, адже карти, можливо, деталізують, конкретизують щось. Так, ну, ваш рід, зараз ваш рід вийшов на зв'язок, і вони вас запевняють також, що бути щастю, бути матеріальному благополуччю. Так, цікаво. Колесо фортуни повертається і каже нам, що ваш безресурсний стан, ось подивіться, дві карти, да, підряд я витягнула. Безресурсний стан, коли не було грошей, не було енергії, він іде від вас, він вас залишає. Колесо фортуни таким чином повертається, що всілякі блага вам ідуть, про які вже вам рід ваш щойно сказав. Так, що ще вам принесе ця ситуація? Так, дивіться, розбите серце, тривоги, страхи, небажання діяти, ну, не знаєте, як поступити, яке рішення прийняти. Це все довгий час вас тяготило, але ось зараз починається проростати це рішення. У вас уже назріває певне рішення. Прийміть це рішення, воно правильне. Ви внутрішньою своєю суттю відчуваєте, що є правильним для вас, що є кращим для вас. Не бійтеся, ступіть, зробіть цей крок. Так, вам потрібно поставити крапку на минулому і перейти в щось нове. Перехід, трансформація. Вона повинна вже відбутися. Так, по карті світ ви вже завершили один етап життєвий і зараз стоїте на порозі нового, прекрасного початку. Подивіться, тут дуже символічно і дуже все зрозуміло. Кінець і початок нового, набагато кращого періоду. Після руйнувань, після незрозумілих ситуацій ви виходите переможцем. Ось дві карти перемоги.